Шановні вболівальники, зараз до вашої уваги хайлайти цього поєдинку. Сьогодні справді було багато голів, було багато небезпечних моментів. Загалом сам футбол був живий, цікавий, емоційний, і такий футбол точно не міг вам не сподобатись. На початку цього поєдинку стрияни вийшли вперед. Ще раз бачимо, як забивала Скала 19-11. Тут Андрій Фесенко зумів все-таки знайти можливість пробити по воротах в боротьбі з Сергієм Копелом. І буквально на третій хвилині матчу команда Скала 19-11 вийшла вперед у цьому поєдинку. Команда Куликів-Білка намагалась відігратись якомога швидше. Ну, але далеко не всі атаки команди Богдана Костика завершувались ударами по воротах. Тут бачимо, момент був уже в Романа Лісовика. Лісовик доволі непогано пробив в цій ситуації. Ну і в карколомному стрибку м'яч на кутовий перевів Роман Данкович, який провів ще один свій дуже і дуже хороший поєдинок. Загалом стрияни часто вибігали в вільні зони, особливо в першому таймі. Моментами ми бачили відкритий футбол. Цікаві були атаки як і в однієї, так і від іншої команди. Ну а тут уже другий забитий гол. Цього разу знову ж таки, як і в попередньому епізоді, відзначається Андрій Фесенко. Тут хороша індивідуальна робота, прекрасна передача була від Максима Авер'янова. Ну і тут виручити свою команду Роман Данкович саме в цьому епізоді не зумів. Таким чином рахунок став 0-2 в першому таймі, зокрема на 24-й хвилині, завдяки дублю Андрія Фесенка на користь Скали 19-11. Куликів-Білка один гол відіграв доволі таки швидко. Тут не зовсім впевнено на виході в цьому епізоді зіграв Денис Завгородній. Ну і Панасюк Олег тут вразив вже порожні ворота. Те, що схожий гол Олег забив у ворота Ревери 19-08, коли також не зовсім впевнено зіграв воротар. Тут Олег опинився в потрібному місці, потрібний час і цим голом дещо завів свою команду. Рахунок став у матчі 1-2. Ну, як виявилось згодом, це був останній гол в цьому протистоянні, але все-таки ще дуже і дуже багато цікавих епізодів було в цьому поєдинку. Тут зараз бачимо удар від Романа Лісовика, удар доволі таки непоганий.
Ну, але контролював тут ситуацію Роман Данкович, ну і Роман Данкович намертво м'яч спіймав. Тут уже прекрасна індивідуальна робота від Володі Гладкого, але простріл від нього не пройшов. І більше того, навіть в цій атаці команда Куликів-Білка не заробила кутовий. Гладкий прекрасно обіграв суперника, але тут бачимо, навіть м'яч від ноги Гладкого вийшов за межі футбольного поля. Тут Гладкий вже пробивав по воротах, але влучив в обличчя Николишину. Ще одна атака від команди Куликова Білки. Тут уже Завгородній все-таки зумів зберегти м'яч в грі. Тут не вдалося команді господарям як слід пробити по воротах після стандарту, після подачі від Олега Берези. Ну, а тут уже ж забрав, бачимо, ногу Олександр Руденко, але за що жовту картку отримав Сергій Копел від головного арбітра нашого матчу, від Івана Мандзюка. Тут також велике риторичне запитання. Ну, Копел тут фактично не доторкнувся до суперника. Тут удар від Шарабури. Удар не зовсім вийшов небезпечний. Шарабура виграв другий поверх, але в боротьбі з захисником йому як слід пробити не вдалося. Завгородній м'ячем заволодів цій ситуації. Штрафний від Потуляка. Потуляк пробив стінку. Там була непогана траєкторія польоту м'яча, але в стінку. Ну і все бачимо, чим завершилось. Помилка від Берези, яка завершиться згодом 11-метровим. Вже був відіграний в цьому епізоді Андрій Фесенко, сейв від Данковича, але тут Калинчук свалив зараз на Андрію Фесенко, який ще й пенальті заробив у цьому поєдинку. Арбітр призначив 11-метровий у цьому епізоді. Але його не забив Максим Авер'янов, браво Роман Данкович. В цій ситуації Данкович зробив дуже-дуже класний сейв і, відповідно, подарував надію своїй команді. Подарував надію на позитивний підсумковий результат. Було багато емоцій, було багато питань до арбітрів з боку гравців обох команд. Ну і сьогодні за розмови з арбітром гірчичники отримували не тільки гравці, а ще й тренери. Це моменти ще в Шарабури. Шарабура був близький до того, щоб все-таки зрівняти рахунок і забити в третьому матчі поспіль за свою команду. Тут шикарний момент Микити, але тут поперечка виручає Скалу. Як виявилось згодом, це був, по суті, останній такий небезпечний момент, який відбувся на 85-й хвилині матчу. Микита розчарований, його зрозуміти можна, він не забив і таким чином Цей матч його команда програла. Програла вдруге у сезоні, цього разу вдома з рахунком 1-2. Що ж, дякую, що були з нами. Перевірте свої підписки на YouTube канал, де ви дивились нашу трансляцію. Любіть футбол, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, все в нас буде добре. Ми нація переможців. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Слава Україні, героям слава, обов'язково почуємось. Мирного та спокійного вам дня.